Крас... Привіт, красуні! Сьогодні про додаткові крема. Ми їх в Mary Kay називаємо королівські. За їх склад, за їх е, ефективність. Але завжди у наших клієнтів виникає питання, що ж таке додатковий крем? Тому що ми маємо базові крема, базові крема в різних колекціях, для різних вікових категоріях. Це крема, які вони мають призначення для використання вночі і вдень. І вони, враховуючи потреби нашої шкіри, враховуючи біоритми, функціонування шкіри по-різному вдень і вночі, вони ці потреби задовольняють. І, звісно, сама Софі Лорен казала, що секрет її молодості і красоти – це те, що вона ніколи-ніколи не переплутувала тюбики з нічним та денним кремом. Тобто це база, це як в харчуванні білки, жири і вуглеводі. Це як білизна, на яку ми потім одягаємо одяг. Якось без цього дуже незручно. Додаткові крема – це коли хочеться чогось <clears throat> додати ще, коли шкіра нам кричить і демонструє, мені б ще трошки попити, ще трошки попити. І так буває не завжди. Тому не завжди ми використовуємо додаткове зволоження. Дуже часто нам, ну, достатньо використовувати базове зволоження. Але в певні періоди нашого життя, в певні періоди року ми завжди використовуємо додаткові крема, наприклад, взимку. Зима – це період сухої шкіри. Зимою сама атмосфера, повітря, температурний режим – це все витягує живительну таку а, вологу з наших клітин, вона висмоктує це все. І ми трошки підсихаємо, іноді не трошки. А дуже не хочеться з гарного винограда перетворитися на ізюмчик, тому нам допомагають зволожуючі крема. Ще таке буває, коли трошки підхвори, підхворіли, наприклад, після температури завжди суха шкіра, сухі губи, сухі руки, хочеться ну, як повністю залізти в живільну вологу, щоб це все прибрати, це неприємне відчуття. Іноді це гормональні збої, у вагітних дуже часто шкіра стає більш суха, іноді після стресу, після хіміотерапії, після різних моментів нашого життя шкіра стає сухіше. І ми, бачучи, відчуваючи ці потреби, ми собі беремо додаткове зволоження, яке і накладається поверх базового. Тобто спочатку ми пробуємо все ж таки базовими кремами задовольнити потребу шкіри. І коли от в такий важкий період для нашого обличчя не вистачає бази, додаткові крема. Ці крема королівські ми називаємо так, тому що тут гарний дуже склад. І там, і там є масло ши. Масло ши – це африканське дерево, і а, малих е, діточок, які тільки народилися, відразу змащують цим маслом для того, щоб шкіра не підсихала, для того, щоб защитити, захистити її. І, до речі, масло ши є природним таким ес пе еф-фільтром. І тут, і тут ще є в нас екстракт морських водорослей. Це мій любимий компонент, тому що я люблю море. І я розумію, скільки там корисного. І в цьому екстракті а, є все, і мінерали, і вітаміни, і гарне зволоження, яке тримається. А, в, для сухої шкіри тут є абрикосова олійка. І багато-багато багато, багато чого корисного. Я хотіла вам продемонструвати, як вони виглядають і як вони працюють. Дивіться, гель знежирений, лавандовий колір, це для комбінованої шкіри. І це начебто як водичка, дивіться, прозорий, миттєво всмоктується в шкіри, залишаючи, щас побачите, залишаючи матовий фініш. І коли шкіра жирна, коли мені дівчата кажуть, я взагалі не користуюся кремом, в мене так все жирне, то важливо не плутати жирний е, тип шкіри і об, обез, зневоднена шкіра, зневоднена, розумієте? Буває таке, що жирна шкіра, при цьому вона шелушиться. А це саме і говорить нам про зневоднення шкіри. І коли ми знов-таки, приклад з ізюмчиком, ізюмчик кинемо в воду і в олійку, то саме вода почне його розпрямляти, поїти, а не олійка. Тому, коли е, шкіра жирна, коли зовсім не хочеться нічого покласти зверху, бо свого достатньо, але ми бачимо, що вона тускла, що вона не жива, де-ніде шелушиться, особливо при проблемах на обличчі, там, де є в нас як, якісь прищики, і над, ці, над цим очагом, да, джерелом запалення ще й шелушиться шкіра, це дуже неприємно. Тому такий крем, і ми маємо матову поверхню, миттєво все смокталося, і я демонструю наступний крем. Це для сухої шкіри інтенсивно зволожуючий. Бачите, який він? Я б, наприклад, цей так не перехилила би, а цей можу, тому що він густий. Дивіться, густий, бачите? І він саме таке м, приємне відчуття, що цей густий, густий крем, плотний, щільний такий, наносячи на шкіру, ми отримуємо дуже цікавий ефект. Воно тане, як морозиво, воно тане під впливом температури шкіри і дуже швидко поглинаються, не поглинається, незважаючи на начебто плотний стан, да, такий щільний, воно миттєво поглинається, розтанучи, і ще дає таке сяйво, зараз може, вон, демонструю.
В цьому кремчику є природний перламутр, і тому, коли ми його наносимо на обличчя, ми ще отримуємо ефект хайлайтера, наша шкіра сяюча. Ну і такий лайфхак, який я дуже люблю і дуже багато років його використовую, я завжди змішую. Я беру трошки геля, я беру трошки крема, змішую ці текстури і отримую ту, тот стан, ту консистенцію, яка більш мені потрібна на зараз. Наприклад, взимку я більш а, кладу суху, ну, для сухої шкіри плотного, гарного, інтенсивно зволожуючого крему, а влітком, звісно, я більш використовую легкий гель. Змішую і наношу собі на обличчя. Зараз не буду, бо я вже в макіяжі. Миттєво поглинається і відчуття такої бархатистої, свіжої, зволоженої шкіри, і начебто, знаєте, таке, коли ви дуже-дуже-дуже хотіли пити, наприклад, поїли зайвий кусочок оселедця, і от потім одна-дві склянки води, і ви відчуваєте, що ви наповнена цією живильною влагою, начебто ви ожили. А це було все, дівчата. Хотіла дуже розповісти вам про ці, цих два чарівних додаткових зволожуючих крема. Це джерело водопада, це джерело а, ну, прямо живої води, як у казці. Тому рекомендую, щоб вони були у вас. І дуже рекомендую, дійсно, від щирого серця, беріть два і змішуйте їх в тій пропорції, яка вам до вподоби, тому що а, два це краще, ніж один. Гарного дня вам!